Кам'янець-Подільський, Вінниця та Сонячний Крим – все це український вояж Михайла Коцюбинського, подорожні історії в пейзажах, а саме нова виставка, яку презентували у музеї-заповіднику Михайла Коцюбинського. Вона присвячена 87-й річниці відкриття закладу у Чернігові.
Зараз такий тривожний час, то експонати з основного фонду ми не маємо права виставляти, але це науково-допоміжний фонд. Але, ви знаєте, як то кажуть, <laughs> не було б щастя, так нещастя помогло, тому що це роботи, які ну, в інший час навряд чи мали би можливість бути показаними. А в такий тривожний час у них у цих робіт з'явилася можливість бути показаними людям і є можливість на них подивитися.
На малюнках зображені різні міста України, де свого часу довелося побувати Михайлу Коцюбинському. У музеї кажуть, таким чином хочуть ближче познайомити людей з життям величного сонцепоклонника.
Виставка показує місця, де перебував Михайло Коцюбинський протягом всього свого життя. От ми її так скомпонували, ми її так задумали і зробили, щоб дійсно показати ті українські місця, які пов'язані з іменем Коцюбинського. Починаючи від Вінниці, де він народився, і тут ми зачепили і Житомир, в якому він був, і Кам'янець-Подільський, і Крим, де він працював у філоксерній комісії, ну і, звичайно ж, Чернігів і нашу Чернігівщину, той самий Седнів, який дуже любив Михайло Коцюбинський. І завершуємо вже останнім його місцем спочинку, останньою домівкою, це вже Болдина гора у Чернігові. Тобто, розумієте, це через цю виставку ми ніби весь життєвий шлях Михайла Коцюбинського показуємо ті місця, в яких він перебував.
На експозиції у музеї представлено понад 50 робіт. Це малюнки різних українських художників, зокрема й чернігівських.
В основному це художні роботи, в основному це акварелі. І є трошки олійних робіт, є трошки графіки, акварелі, графіка, ну, такі. Художники тут у нас представлені, ну, один із таких доволі відомих у нас на Чернігівщині – це Могучов. Він був в багатьох місцях, де бував Коцюбинський, він зробив там таких серію робіт, таких вони цікаві. Також представлено тут кілька робіт таких художників наших теж доволі відомих, як Шкурко, як Федір Кравчук, теж є його роботи.
Спеціально для виставки працівники музею підготували для своїх відвідувачів цікаву екскурсію про події з життя Михайла Коцюбинського, які безпосередньо пов'язані з місцями, зображеними на роботах художників.
У кожного екскурсовода своя, і ви знаєте, з кожним місцем пов'язані якісь цікаві моменти в житті письменника. І кожен із нас, хто буде водити екскурсії, він буде розповідати щось своє, знаєте, <laughs> що йому найближче до душі, але те, що пов'язано з Михайлом Коцюбинським. І таким чином ми розкажемо і про письменника, і покажемо ці роботи, ті місця. Це як уявна така своєрідна, знаєте, подорож, да, коли ти їдеш десь в поїзді, і за вікном у тебе картинки змінюються, так? І отут у нас змінюються картинки, а на фоні цих картинок ми бачимо Михайла Коцюбинського.
Подивитись роботи художників та послухати екскурсію можна у Чернігівському музеї-заповіднику Михайла Коцюбинського. За словами організаторів, виставка триватиме до весни наступного року.